Друзі, всім доброго дня ще раз. Дивіться, придбали тільки що на ось цій стоянці. Називається вона AutoBedrive. Ось посилання, кого що цікаве, можете зайти в будь-який автомобіль, який тут в них знаходиться. Е, купили тільки що Kia Niro, сімдесят тисяч пробігу білого кольору для замовника. І є ось такий чудовий автомобіль Nissan Leaf, дев'ятнадцятий рік, сто одинадцять тисяч пробігу, шістдесят два кіловати батарея, запас ходу триста плюс. Весь автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень, на гарних легкосплавних дисках. Резина, скоріше за все, всесезонна або м, літо. Дійсно хороший, адекватний автомобіль. Має два зарядних пристрої, як на швидкісну, так і на двісті двадцять. Шторки немає, шторка відсутня. Ціна в Україні даного автомобіля може становити тринадцять тисяч доларів.
Capacity.
Великий-великий сок.
Full.
А. Ось сок батареї full. Тобто повністю сто відсотків, ну, можна ще під'єднати комп'ютер і вже тоді більш детально знати, який е, сок на даний момент. Ось такий салончик. Салон автомобіля в нас де в тряпці. Має вм'ятинку на задній дверці, але вона витягнеться. Всі чотири склопідйомника, мультикермо. Ну, в принципі, все, що може бути в ліфах. сто одинадцять тисяч оригінального пробігу. Камера заднього виду. Партроніки триста шістдесят. Ну, автомобіль хороший, от зараз вісімдесят сім відсотків батареї, двісті п'ятдесят чотири запас ходу. Кого би зацікавив даний автомобіль, підігрів, обдув сиді-, підігрів сідушок, обдуву тут немає, вибачте, путаю вже з Kia Niro Hyundai Kona. Кого би зацікавив даний автомобіль, ми зараз ще знаходимося в Нідерландах, можемо його викупити і або цієї, або наступного тижня вже привезти в Україну. Всім дякую за підписку, підписуємося на YouTube, TikTok канал, ставимо лайки, пишіть коментарі. До нових відео, до зустрічі, дякую.